Українські пластуни організували для дітей, котрі втратили батька чи матір в АТО, відпочинок у зимових Карпатах. Скаутська організація разом із небайдужими підприємцями зібрали в курортному селищі Славське 35 школярів віком від 9 до 13 років із різних областей. Це уже п'ята спільна доброчинна акція українських волонтерів, пластунів та благодійників.
Ідея виникла ще 3 роки тому, так само взимку зробили перший табір і зрозуміли, що це має великий попит і це потрібна акція, тому ми вирішили організовувати далі. На табір ми беремо 35 дітей зазвичай, деколи трошки більше, скільки ми можемо взагалі прийняти.
Дітям сподобався відпочинок у горах, адже дехто з них побував тут уперше. Щодня пластуни організовували для школярів різноманітні розваги – катання на лижах і санчатах, прогулянки на позашляховиках засніженими вершинами Карпат, а також мистецькі та інтелектуальні заняття.
Тут я проводжу весело час з друзями, катався на лижах, на бобіках катався.
Ми майстеркою займаємося або граємось якісь ігри і віддихаємо.
Доброчинці й надалі планують організовувати подібні заходи для сімей учасників АТО. Віктор Ануфрієв, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.